Ось подивіться, іще одна карма, яку я не помічала, але вона відбувалася. Кілька разів я виходила і сварилася на те, що ось, бачите, в мене викладені були всі плиточки, і одної не вистачає. Як ви думаєте, де вона поділася? От дивіться, всі є. Так? Ось тут однієї не вистачає, ну це якщо підсунути назад, воно просто з'їхало. Тут однієї не вистачає. Тут всі на місці, і ось тут однієї не вистачає. Я думаю, що ж це за падлюка така? У мене крадить. А потім я пригадала, я така собі красива, бігаю. І, і на вулиці, де там, на вулиці там, от сливка впала, ну така соковита. Я так одну-дві взяла собі, боже, які вони смачні. І новий раз там дитині принесла, там, чи, як воно називається, барбариску, скуштувати, що воно таке, чи там кизил, ну от таке, нічого особливого. Але ж виходить, що я вкрала. І я думаю, ось тобі і карма. І я трошки, так, невзначай, одну плиточку, ніхто не помітить, що мені жалко одну плиточку. Ні, одну ягідку взяла, але ж взяла. Бо тут нічого брати чужого. Тепер я розумію, як воно отак от працює і здалеку, начебто непомітно. Непомітно ж. Одну ягідку взяла, але ж не в руки мені її дали. Дівчина, хочеш скуштувати? Ні, не в руки дали, значить не моє, нічого брати. І вам совітую. Від, ем, відслідковуйте свої кармічні, як це, помилки. І виправляйтеся. А і ще підписуйтесь на канал і будемо, будете, будете очікувати нові, ну як їх сказати, нові, нові курси по кармі, по програмам, по блокам і по стервозності.